Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою волю, заплаче серденько.
Кохайтесь же, чорноброві, та не з москалями.
Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і носитиме вибране моря поле.
Своєї хаті, своєї правди і сили і волі.
Читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога за неї душу погублю.
У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах.
Світ бачиться широким, та нема де прихилитися в світі одиноким.
І ніхто не бачить і не бачить і не знає, оглухли, не чують, і кайданами міняються, правдою торгують.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Не оцурать того слова, що мати співала, як малого повивала.
Вставайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Ну що здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. І на оновленій землі не буде врага, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Погано дуже, страх погано, в цій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.